Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює V P N-додаток Surfshark, який ви можете встановити на свій смартфон та користуватись V P N для обходу блокувань. Таких додатків дуже багато, і вам вибирати, яким користуватись. Так, між ними є відмінності щодо географії підключень та доступного функціоналу. І щоб ви змогли вибрати для себе оптимальний додаток, підписуйтесь на канал. Буду знайомити вас з доступними програмами, щоб ви для себе мали можливість обрати оптимальну. Однією з важливих відмінностей від інших подібних програм є те, що при запуску вас відразу просять створити свій обліковий запис, якщо ви запускаєте додаток у перший раз. Без цього ви не отримаєте доступу навіть на пробний період. Після реєстрації ви отримаєте сім днів на безкоштовне користування. Сервіс надає доступ до понад трьох тисяч серверів у ста країнах світу та різні інші опції. Під час створення облікового запису вам пропонують оформити платну підписку. Річна підписка, яка включає сім днів безкоштовного користування, коштує п'ятдесят доларів. Підписка на півроку коштує тридцять доларів, а ось місячна підписка коштує дванадцять доларів, що доволі таки дорого, порівняно із іншими подібними сервісами. Можна закрити це вікно і вас одразу перенаправлять у робоче поле. Інтерфейс дуже простий. Внизу показано найближчий до вас сервер, до якого ви можете підключитися. У робочому полі відразу показані всі доступні підключення. Доступних країн для підключення доволі таки й багато. Це дозволяє використовувати додаток для різних завдань і в різних регіонах. Наприклад, підключусь до Непалу. Але це неможливо, тому що безплатної підписки такої опції немає. Навіть якщо ви підключаєтесь до серверу, який вам пропонують, вас все одно перенаправляють до оформлення платної підписки. Покажу вам, що ще є в цьому додатку. Тут є статичні ай пі для тих, кому це потрібно для роботи. Є можливість отримати персональний ай пі. Але, крім V P N, ви можете отримати мобільний антивірус. За сорок доларів на рік ви можете скористатись таким антивірусом Surfshark. Ви можете встановити систему оповіщення від цього ж сервісу, отримати альтернативний ай пі, і тут є низка інших опцій. У налаштуваннях все традиційно: автопідключення, зміна протоколу, дані про ваш обліковий запис і є опція зв'язатись з супортом. На жаль, але додатки, які навіть за сім днів не дають зрозуміти, що вони собою представляють, не з найкращих. Тому що багато рядових користувачів хочуть спершу спробувати, а лише потім платити гроші. Без цього вибрати відповідний додаток доволі таки складно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!